Це урочистість, це відповідальність, це честь опинитися отак перед камерою, перед військовими, волонтерами, усіма тих, хто любить Україну.
І цей диктант не тільки пишеться в університеті чи в Україні, а пишеться всім українством у всьому світу. І таким чином ми закладаємо такий фундамент нашої національної єдності, починаючи з мови, починаючи з писемності нашої. І, звичайно, далі наша культура, наші символи, а потім наші, безумовно, дії. Тому ну, цей захід, який проводиться щорічно, надзвичайно важливий для всіх, особливо для молоді, особливо для студентства, яке теж, яке теж має відчувати оцю національну єдність.
Є любов сильніша за скарби. Пересилим.
Я нікого з них не захищу, не затулю, не сплю під крик дощу.
Крапельці тепла. Ось літо є, а баба десь пішла.
Хрестами рушнику Дніпра станула єдиною свічкою.
У моїх золотавих літах, а думки ніби джинси поношені.
Перший раз я писав національний диктант, ну, національної єдності. Мені сподобалось, нічого такого специфічно поганого не було. Було все чітко, окей.